Розкажіть про вибір травматичної короткоствольної зброї. Окей, знову ж таки, якщо йдеться про травматичний пістолет, буду опиратися суто на свої вподобання і більш детально розповім про модель Fort сімнадцять. Це пістолет українського виробництва в калібрі дев'ять міліметрів. Зброя, яка найчастіше використовується в цілях самозахисту, є на озброєнні в наших правоохоронних органів. Зарекомендував себе пістолет дуже круто і надійно в якості пістолета для самозахисту, також в якості пістолета для практикування точного влучного пострілу. Особисто мені він подобається через те, що тут максимально є ергономічною руків'я пістолета, володіє дуже хорошими точними властивостями по стрільбі. Також він є легким, якщо порівнювати, наприклад, з тим самим пістолетом Макарова чи Фортом дванадцять, до прикладу. Також додатково оснащений планкою Пікатіні для подальшого можливого тюнінгу, тобто можна прикріпити якийсь або лазерний цілевказівник, або ліхтарик. Там вже по потребі, чи це потрібно, чи ні. Загалом, якщо ви розглядаєте зброю в цілях самозахисту, то по суті немає різниці, які із пістолетів обирати, тому що вони будуть ефективними обидва. Ну або будь-який інший пістолет. Якщо ж ви розглядаєте пістолет, окрім самозахисту, але й для практичної стрільби, звичайно, хочеться брати щось ергономічніше, зручніше в користуванні і надійніше. Тому особиста моя порада – це Fort сімнадцять R. Якщо він вам також подобається, тому надавайте йому перевагу. Більш детально зможемо про нього розказати вже десь в наступних наших відео. Вдалого дня, на зв'язку!